Вов, тільки що тіп.
Ти, Володя, вбив його, та? То я маю бути безсмертним чи що?
Я пердоле, треба визивати.
А повали собі їде, не спіша, бля. Ти сказав, я зробив.
Ой, я одному голову всадив.
О!
Чуєш, а там же зліп.
Я йду в Б Т Р, ясно.
Я йому дав, я йому дав.
Мені дуже прикро це робити.
А.
Ай, що скільки тут типів? Трохи є. До нас хтось сюди стрибав, пацани, на цей.
Так, бачу, де Володя бігає.
Вов, тільки що тіп.
Де?
Тут отко. В натурі.
Навпроти є. Тут, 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 або в центрі, в центрі, то тип на не спустився. Ні, тут то.
Де він?
Просто чужі фраги.
Ти, Володя, вбив його, та?
Бля.
Чи й добив нах.
Як тип в голову попав?
Є?
Є, з голову тип мене хлопнув, бля, за селери. Прикинь, попав.
Що робити?
Та нічого.
Ти що, не будеш жити?
Та я вже все скис.
То він де, десь коло тебе чи що?
А вон, бач?
Тама.
Як Володя пиз...
Коли Дім є?
Хуя собі. Ще й рухався?
Іде, тут десь. Суп.
Добий чмошенька нахрен.
Ти вбив? Пісюн.
Угу.
Ти взяв е, ці? Чіп, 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 і йди.
Я Діну взяв.
Мій там,
Добре.
Андрій десь там хуй не де.
на зеленій мітці.
Та йдем, що?
Я поликуюсь трошки.
Лек- Лекуйся.
<laughs> Ликуйся. Зліва Олег.
Почекай, може щось хлопців є, добре. Тихо. Коло мене є.
Центр хтось заходить, мені здається. Да-да, Арсен тут. Прямо так. А може ні. Володя, а Дімо? Ти зараз хочеш мене вернути, а Дімо ж чіп у Арсена?
Мене, мене, та. Та ти тут, ти що, тут хочеш вертати?
Арсен? Ну а що? Раз, два вернули, получи...
Я собі ти безсмертний, блядь.
получилося добре, не получилося, слава Богу. На. На, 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 на.
То я маю бути безсмертним чи що?
Ні, двоє. Ти не один, Арсен.
Ні.
Ти так всю рук- рукою дістаєш, так смішно.
Що, ми ще може сюди дотягнемо, залежить, як літак буде летіти.
Я за тобою прив'язуюсь, ти лети куди хочеш.
О, ракетниця.
Я придоле, треба визивати. Визивай вже нахрен, а то потім на кінець лишаємо.
Я уж скільки їх находив, ні разу ще не встрілив.
Там.
Щас наїбало.
А куди летиш?
На тачку.
Ага.
Та поїдемо до них там. Похер, в зоні чуть підлутаємося, та й поїдемо вже всі разом.
Н двадцять чотири то. Ще хтось їде.
Драгунів є. ес ка ес пиздю.
Я маю.
Чуєш, а ти викликав БТР чи ні, Арсен?
М.
А. Діма, бля.
Біжу.
Говори щось трохи.
Говорю ще трохи.
Але чуть-чуть.
Чуть-чуть, не перебарщуй.
А є Б Т Р? Є два штуки.
Вели- Великий магазин є. Вважай поїзд, бля.
Нема ще.
Я теж так думав. Не спинив ніхуя.
Та я якраз прилетів БТР.
Буду хуй набирати. О, диви, як чітко впав.
Да, хуя собі на каблуках ногу поставив на перегородку, пізд. Огнетушитель висить, ну, а хуй. Предупреждение, двигатель сзади. Ну, дивись, є кришечки, б**, можна стріляти зверху. Ні. А де ключик, що вікно можна розбити? Там повали собі їде, не спіша. Прямо як моя машина. І так само гупає навіть.
Хм.
Типи тут є на криші.
Та ні.
Будемо правда їх душити чи ні?
Не можу сказати. Ні.
Ні. Б Т Р нуж. Бензина є.
А, зараз, бля. Попукай собі, знаєш куди, бля. Справа хтось пукає, ви чуєте?
Справа в тому.
Якщо що, сідай зразу БТР. То й все.
Ще не бояся. О, бля. Зразу, зразу. Б Т Р, все, понял.
Десь орк.
Ти сказав, я зробив.
Звідки стріляли?
Я хер я знаю. Хочу знайти. Але не бачу.
Ого, файно, така ямка. А де могли стріляти? Десь згори, да? А де тут та машина? А де і, і ті біжить?
Да, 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 є, є, да. Маскалаті такий то крутий пісюатор. Там двоє маскалаті?
Угу.
Чи троє навіть?
Троє би навіть.
Там четверо.
Якому попав?
Угу. Ой, я одному голову всадив.
О, мені теж.
А вони трохи не в зоні.
Їм похуй.
Зона.
Так, заберіть лишні мітки, пацани.
О!
Ззаду. Я не знаю, звідки точно. Дима, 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 бо скисну. Бо в голову і піпець. Лодь, я, я підповзу під БТР.
Та ж да, я ж, блядь, крию.
Ну, от.
Треба стати БТР в ябо. Ти став БТР, і все, даже не доліковуюсь.
Тамай.
Не дуже близько. Їдем?
Давай, давай, сідайте, хлопці, да. Ну не їдем, ти.
Я ж, я далеко на.
Добіжиш?
Не знаю.
Ні, я собі, бля. Лошака.
Бетаргін!
Просто вони згори і, типу, якби самі розумієте.
Ну.
Опа. Давайте тут.
Що ми мали, пані?
Що, що ми не виграємо цей fight.
А тут що? Тут файно, да?
Тут, якщо що, може справа бути. Ой, знов.
Все.
Херня.
Тоже згори.
Все, пацани.
А де вони?
О!
Оскакуйте.
Вони в хатах. Що ж здоров'я в БТРі падає?
А, не.
Нічого?
Нічого.
Що зробиш? Така його доля.
О, прямо.
Є.
Це ті типи.
Угу, в маскалатах.
І що, як ми відграємо, бляха-муха, з якої позиції?
Я не знаю, ми щось ніколи не можемо зайняти позицію. Там в хатах вигідна позиція, але там є.
Чим?
Вона з нею стріляє.
Чим там вигід?
Центр. А, ну я тобі.
Пацани, я не знаю, що робити. Їдемо на хати?
Що там буде піз... Нам зараз так буде піз...
Може, заїдь в ангар? Той.
Скоро БТР піз...
Да. Що тут?
Хіба що? Від цього можна відграти? Дай чуть здам назад.
Давай.
Та ви, бля...
Якщо що, БТР, то від БТР грайте і вважайте, що назад є типи. Чуєш, а там же злів. Є.
Я димів немає.
Ну це піз...
Піднімай, піднімай, піднімай. Не спів Володь.
Бляха.
Підніми ще.
Та я підношу.
Якщо що, у БТР може зразу. Де вони?
Я йду в БТР.
Та ну нахер.
За каменем. За каменем.
Я мастив, мені так луплять. Володі хоч підлутався.
Бляха. Що я таке кинув?
Пацани, БТР нахрен. Поки він ще цілий.
Зараз, зараз, зараз.
Ой, пацани. Я не знаю, вибачайте. Я буду посидіти в БТР. Але його взірвуть.
Як була колись шапка Полякової. Піз... Нема шапка.
Що ти робиш? Володя, у тебе були якісь гринки ще?
Так, тридцять секунд.
Димові.
Ідем.
Ну що вам піз...
Ще ні?
О, це була шапка?
Вроді би нема, збили з нього.
Ні, мені збили менше.
Ти сів БТР?
Ні.
А де ти взагалі?
Сідай, Арсен.
Боже.
А, я.
Я йому дав, я йому дав.
Угу. Пацани, вибачайте.
Прям тут для мене.
Я вам не поможу. Вибачте, друзі мої. Мені дуже прикро це робити.
А. Ні, йдите нахер.
Бля.
Пацанів. Ей, бо ти видів, Арсен?
Ти в тому вір людям.
Ну. Так і живем.
Зона вбила. Чи що?
Хіба?
Ні, я не знаю. Це поки що питання було. Ага, прозвучало як факт, ні?
Його там давно нема.
Тут є дехто коло тебе.
Масхалатчики.
Чуєш?
<laughs>
Коли не перезарядці буде.
Шапку, блядь, збив нахуй. Тека. Перша шапка.
Як їх біжить багато.
Скачу.
Ой, во!
О.
Я їбав.
Хорош.
На добраніч, пацани!
<laughs>
Як вам, пацани, топчик? Дякую за перегляд цього відео. Воно без повторів з реплею, тому що вийшло оновлення гри і старі реплеї неможливо відкрити. А відео я хотів показати через його досить напружену і класну, на мій погляд, кінцівку. І як завжди, щастя вам, здоров'я, живіть щасливо і багато. Надовго не прощаюсь.